Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про слова, які всі плутають. І повірте, таких слів набагато більше, ніж здається. У повсякденному мовленні ми часто вживаємо слова, які на перший погляд ніби одне й те саме. Але якщо уважно прислухатись, різниця колосальна. Вона у змісті, емоції, точності та стилі. І саме ці нюанси роблять наше мовлення багатим, грамотним, глибоким. Тож сьогодні ми з вами розглянемо групи слів, які мають різне значення. Отже, вірний та правильний. Погодьтесь, ми щодня чуємо і навіть самі кажемо вірна відповідь, вірне рішення, вірний шлях. Але чи справді це правильно? Слово «вірний» – це не синонім до «правильний», як ми звикли думати. Вони мають зовсім різне значення. І сьогодні я покажу вам, чому це важливо, особливо якщо ми з вами хочемо говорити дійсно красивою і точною українською мовою. Тож розберемо слово «правильний». Правильний – це про те, що відповідає нормі. Слово «правильний» походить від слова право, правда, норма, закон. Наприклад, твоя відповідь правильна, бо ти вирішив приклад без помилок. Або вона зробила правильний вибір – захищати Україну. Чи цей напрямок руху правильний, ми не заблукаємо. Вірний. Слово «вірний» – це вже про відданість і незрадливість. Запам'ятайте, вірний – це не про істину, це про вірність, це про відданість, це про постійну підтримку. Наприклад, вірний друг, тобто той, хто не зрадить. Вірний пес. Як символ відданості, згадайте навіть Хатіко. Або вірний коханий, той, хто не зраджує у стосунках. Отже, друзі, слово – це не просто звук, це точність, зміст і стиль. Іноді одне слово здатне змінити сенс усього речення. Наступна група – жаль та шкода. Запам'ятайте, жаль – це емоція. Ми співчуваємо, нам сумно за когось чи за щось. А шкода – це про втрату, пошкодження, псування. Наприклад, мені жаль, що вона поїхала. Ми бачимо, що в цьому реченні слово «жаль» передає емоційний відтінок, тому використовуємо саме його.
А якщо я скажу таке речення: від негоди автомобілю завдано шкоди. Тут ми прописали слово «шкода», тому що це вже про матеріальні збитки. Скажіть, а ви казали колись «Ой, шкода, що він пішов»? Запам'ятайте, це невеличка неточність. Правильніше «мені жаль». Одягати, вдягати. Одягати. Одягати когось. Наприклад, я одягаю дитину. А вдягати на себе. Я вдягаю светр. Наприклад, мама одягає малюка на прогулянку. Я вдягаю вишиванку на свято. Дам невеличку пораду. Одягати ще раз когось, а вдягати себе. Я думаю, це легко запам'ятати. Наступна група – бажати та хотіти. Запам'ятайте, хотіти – це про звичайне бажання. Наприклад, хотіти їсти, хотіти спати. А бажати – це про урочистість. Це емоційна форма, яка часто використовується саме в побажаннях. Що ж, іще раз. Я хочу чаю. Це звичайне бажання. Я бажаю вам щастя і здоров'я. Чуємо тут же урочиста форма. Тож не плутайте. Тому що якщо я скажу «бажаю піци», погодьте, звучить як тост на день народження їжі. Йдемо далі. Дивитися, бачити. Дивитися – це дія. Ми свідомо спрямовуємо погляд. А бачити – це результат або фізична можливість. Наприклад, я дивлюся фільм. Тобто тут йдеться про процес, тому використаю слово «дивлюся». Я бачу хмари на горизонті. Це про візуальний факт, тому ми говоримо «бачу». Скажіть мені, а ви дивитеся на небо чи бачите його? Йдемо далі. Слухати, чути. Слухати – це свідома дія, зосереджена увага. Чути – це просто фізичне сприйняття звуку. Наприклад, я слухаю вас уважно, тобто активно сприймаю. Я чую шум з вулиці. Це просто звук, тому тут ми використовуємо слово «чую».
Тож, хочете, щоб вас слухали, а не просто чули? Робіть висновки. Пам'ятати, запам'ятовувати. Запам'ятовувати – це процес фіксації, а пам'ятати – це результат, це інформація, яка вже знаходиться в нашій голові. Наприклад, я стараюсь запам'ятати нові слова. Тобто процес фіксації. Я добре пам'ятаю твій вірш. Пам'ятаю, тому що це вже знаходиться в нашій голові. Наступна група – голова, керівник. Голова – це посада, офіційна назва, голова громади, голова комісії. А керівник – це будь-хто, хто здійснює управління, може бути формальним або неформальним. Наприклад, голова сільради підписав документ. Мій керівник – чудова людина. Ви чуєте різницю в цих словах та реченнях. Вживайте слово «голова» тільки там, де це офіційно потрібно. І пам'ятайте, ось так одне слово може або прикрасити нашу мову, або перекрутити її зміст. Усе, що ми сьогодні розглянули, це не просто граматика, це культура мовлення, це точність думки і краса звучання. Напишіть у коментарях, яке слово з цих ви найчастіше плутаєте. І пам'ятайте, мовна точність – це не складність. Це повага до себе, а також повага до слухача. Говоріть українською розумно, красиво та натхненно.